Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхала до нас нова поставочка запчастин. Тут у нас від заводу Ромни, заводу запчастин. Це у нас кронштейни циліндра сотки на навіску. Ось така кількість кронштейни на циліндри підсилення на рульове. Далі сошки приїхали також на рульове, можна встановити собі переобладнання. Приїхали двохсторонні ось такі сошки ромновські. Як можете бачити, тяги, довші частини їх до МТЗ. І також приїхали ось такі односторонні теж на неведучий передок. І приїхала також інша поставочка. У нас приїхала ось така партія головок. Це у нас на D245, D245 під свічу накалу. І також приїхали 6 штучок ось таких блоків двигуна, блок циліндрів D240 на 3 опори, на 3 втулочки на розпредвал. Ось так виглядають. Така поставка приїхала. Багато чого цікавого. Хто бажає собі щось замовити на МТЗ, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми відправляємо по території України новою поштою, також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів будуть в описі до цього відео. Хто бажає замовити, будемо раді допомогти. Ми працюємо різними видами оплати, оплати з НДС, оплатою на рахунок ФОП та готівкою, звичайно. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.